Вітаю, друзі! Продовжую свій влог. Сиджу зараз максимально, ну не максимально, але більш-менш в такому положенні, не дуже зручному, але продовжую для вас знімати. Одразу попереджую, що може трішечки хитатися камера, картинка стрибати, бо я просто тримаю в руці свою м- камеру Canon, і вона, ну, не сильно, але трошки важкувата. Ось, у мене петлічка моя старенька, хто пам'ятає мене ще з нею. Ось, я вже говорила в минулому відео, що не маю змоги зараз записувати на свій мікрофон, бо там потрібно з'єднувати, він не під'єднується до камери, там потрібно його з'єднувати звук з відео, а мій ноутбук, ну, через нього це зробити майже нереально. Отже, поїхали. Періодично буду витирати носа, бо тут ем, волого і, ну, таке, весна. До речі, в Нідерландах весна. Дуже сьогодні тепло, але в мене все одно тече з носа. Тому вже як є. Ем, я дуже вдячна вам всім за всім тим, хто залишає приємні коментарі, хто м, ділиться зворотнім зв'язком, таким, знаєте, теплим, приємним, добрим, світлим. Хто помічає те добре і світле, що я намагаюся дати вам через ці відео. Я вас всіх міцно обіймаю. А ті, хто, таких, до речі, небагато, може одна людина знайдеться, а, яка напише там нещодавний коментар, втекла і так далі, недостатня патріотка взагалом я. А, я не буду взагалі відповідати цим людям, а, не рахую за потрібним, не вважаю, що є сенс. Але, мабуть, мені хотілося б підтримати тих, хто за кордоном. Ви, вам, мабуть, вам відгукується, да? Ем, підтримати хочу вас, так як підтримую себе. Я, можна сказати, стійка в цьому місці, достатньо стійка, щоб не розвалюватися об такий зворотній зв'язок. Ось. У мене, мабуть, скоріше злість піднімається. Знаєте, така здорова агресія, коли я відчуваю неекологічне ставлення, неекологічну поведінку по відношенню до себе. Я просто не контактую з цими людьми, от і все.
А, а от тих, хто виїхав, я, ну, хто давно вже виїхав, взагалі ті, хто виїхав, українці, я хочу сказати, що я починаю розуміти, як вам. Я хочу сказати, що щоб ви все-таки продовжували йти своїм шляхом і не розвалювалися, не ранилися об слова е, людей, які хочуть злити свій негатив. Ось так. Не знаю, я, я вже багато разів говорила про те, що е, я цим влогом, е, своїми відео хочу, хочу нести щось таке світле, хочу ділитися своїми думками, тому що в мене є в цьому потреба і в мене є бажання таке. Хочу ділитися з тими, кому це цінно. Я взагалі така людина, яка дуже любить інформацію. Я постійно е, щось дивлюсь, читаю, е, слухаю, комунікую з людьми, з новими людьми, вивчаю різні історії, менталітети і, і таке інше. І мені хочеться ділитися цим. Так само, як інші люди, які знають те, чого не знаю я, вони діляться зі мною цією інформацією, так і я хочу ділитися тим, що знаю я, вмію, практикую, не знаю, своїм досвідом. І кому це цінно, той буде, буде собі щось брати корисне із моїх відео. Ось. Взагалі, ця тема виїзду і всього такого, я ще коли була в Україні, а я була, ну от, я ж виїхала більше місяця назад, тобто я майже два роки була теж в стані війни. І зараз я знаходжуся в стані війни. Не фізично вже, але ментально я досі в цьому стані. Я вчора бахнула щось за, за вікном у нас. У мене ж одразу перший такий, перша думка – обстріли, стріляють. Тіло ще реагує, тіло ще пам'ятає, я не знаю, чи, чи воно взагалі забуде. Ось. А, і коли я була в Україні, я теж спостерігала ці історії, я, я знала про те, що Свої ж українці цькують українців, які виїхали, за те, що недостатньо патріоти, що не залишилися під обстрілами. І тоді я підтримувала, ну, там серед моїх клієнтів були такі історії, да, там серед мого оточення, серед моїх друзів, подруг. Я підтримувала їх, а, тому що, ну, це правда може, може ранити, об це правда можуть ранитися люди. Але мене, знаєте, так завжди злила ота історія, коли люди самі прийняли рішення не виїжджати з е, території, де небезпечно, хоча б в іншій якійсь території, де України, де це, ну, чуть-чуть безпечніше. Це було ваше рішення. Не потрібно е, нападати на людей, які вибрали жити. В когось абсолютно ви маєте право залишатися там, де ви залишаєтеся, ваша домівка і так далі. Але дивіться, це питання цінностей. Хтось цінує свою хату, господарство, город і все таке, і місце, де насиділи. Це ваше право, це ваші цінності, і вас за це ніхто не засуджує. І так само ви не маєте права засуджувати людей, що в них інші цінності. В мене, наприклад, цінність не хата, в мене її і немає. От мамин будинок, мама залишила і теж приїхала. Хоча їй тяжко було залишати. В мене немає своєї хати, я не знаю, як це, я не можу знецінювати, да, ваші почуття. Я знаю людей, познайомилася тут з людьми, з жінкою, яка каже, що, ну, вона, вони з сім'єю з Бахмута, і від діти питають, мама, коли додому? А мама не знає, що відповісти, бо від хати залишились тільки ключі від дому. І я не можу зрозуміти повністю весь цей біль цих дітей, цієї сім'ї. Але я дуже вдячна їм за те, що вони виїхали. Я справді, от, от саме вдячна. Вдячна, що вони врятували себе, своїх дітей і виїхали в іншу країну, і зараз живуть під мирним небом. Так, в дітей травма, і ми працювали, я працювала з дівчатками, мене мама попросила поговорити. Там дуже багато болю. Там в кожному реченні згадується слово біль. Я не буду вам розкривати того всього, бо це конфіденційно. Але от просто загалом, да? Загалом скажу, що я розумію, я намагаюся зрозуміти, як, як людям, які залишили свої домівки, яких вже немає. Але от такі люди, вони вибрали жити. Так само, як і я, і е, дуже багато українців вибрали жити і вибрали І вибрали, так, можливо, стикатися по світу, але в цьому, в цій новій реальності якось пристосовуватися, адаптуватися і знаходити нові рішення, продовжувати жити, продовжувати зміцнювати себе, свою стійкість, бути стійкими, щоб далі відігравати якусь свою роль у цій війні, кожен свою. І я абсолютно точно знаю про себе, що в мене нічого не змінилося. Те, що я робила в Україні, те я й роблю тут. Так, можливо, змінюється, ну, залежить від ситуації, скажімо так. Я перший місяць не могла ні консультувати, ні волонтерити, нічого, бо, ну, якби я в таких умовах знаходилася, що чисто фізично це неможливо було. І в мене свої якісь внутрішні процеси відбувалися. Але я, от там пишуть, от проблема в неї, мову, понімаєш, вчити їй приходиться. <laughs> Всі так, ну, так смішить оце ваше знецінення. Ну, не ваше, тому що це ж не всі, це якась одна людина зальотна написала. А, да, от такі зараз в мене проблеми. А, я хочу вчити мову, щоб працювати саме з українцями. Чогось люди, які там пишуть, вони, вони фокусуються, це так цікаво, вони фокусуються на тому, що е, от, от своє щось бачать. Ну, я розумію, що люди в травмі, в жертві, і е, це, мабуть, нормальна реакція, але якого дідька я маю на себе це приймати і оцей негатив собі вислуховувати. Я теж в жертві, я теж в травмі, я е, з цього стану виходила. І самотужки з допомогою свого психолога, і з допомогою близьких людей, друзів і всіх. І я допомагаю з цього стану виходити іншим людям. Я вважаю, якщо я буду стійкою, якщо я буду наповненою ресурсом, енергією, якщо я не буду в тривозі і в страху, я зможу справді більше принести користі, ніж це буде навпаки. Коли буде навпаки, тоді я і собі допомогти ніяк не зможу. А, але от це те, про що я часто нагадую. Є люди-бджоли, а є люди-мухи. Люди-мухи, постійно муха фокусує свою увагу на гівні. Вона скрізь гівно знайде. А бджола фокусується на, на житті, на чомусь прекрасному, на квітах цього життя. Ось так.
Дуже багато людей, я знаю, багато українців відчувають сором і провину, що вони покинули Україну, там, зрадили чи ще щось. Хочу вам сказати, що ви маєте в першу чергу відповісти собі чесно на питання. Перше, що для вас є цінністю, і чи ви поступаєте, чи ви чините відповідно своїм цінностям. От і все. Для когось цінність бути, не знаю, там, добрим, віддати всього себе, і це, ну, це ваше, ваш вибір. Або ж так там, навчили, це інше питання. Або ну, в когось просто отак. Хтось рішив, вирішив отак і, і ніяк інакше. Отак, я буду цінним отак. От у мене брат, який сам рвався воювати, і, і він довгий час воював, потім, ну, я розказувала цю історію. І от це його вибір. Він мені, е, я йому зізналася, кажу, знаєш, мені страшно, мені страшно воювати. Він каже, звісно, мені теж страшно. Каже, ти якби побачила те, що бачу я, а, ну це просто тобі цього не потрібно, да, зі, з твоїм здоров'ям е, і так далі. І я дуже поважаю всіх тих людей, які зараз захищають нашу Україну. Я дуже вдячна, і я завжди буду пам'ятати героїв наших і тих, кого вже з нами немає, хто життя віддав за, за нашу Україну. І завжди буду вдячна. І ми всі маємо бути вдячними. Але це не означає, що ми маємо цькувати тих, хто прийняв інше рішення. Я багато спілкувалася з військовими, ну, достатньо, скажімо так. Я ні від одного військового не чула, військового чи військової, я ні разу не чула якихось докорів. Докори я чую від людей, які на дивані сидять. Чесно, я навіть не впевнена, що вони щось роблять для нашої перемоги. Але вони роблять щось для того, щоб розколоти країну зсередини. І це те, що я хочу, якщо мене раптом додивитися люди, які люблять так робити, я хочу вам сказати, що ви працюєте на ворога. Усвідомлюєте ви те чи ні, але ви працюєте на ворога. Тому що в момент, коли ми маємо бути всі згуртовані, всі об'єднані, ви просто чините таку, розганяєте зрадоньку серед своїх. А може це і ПСО так працює, я не знаю. От я людей, які будуть там писати якусь херню, от я, я не сприймаю. Знаєте, от в, під час війни не тільки у військових, а й в цивільних дуже працює свій-чужий. Я на собі зараз це відчуваю. Я, я коли чую, коли чую, як грають російські виконавці, десь українці вмикають, грають, ну, я знаю, що це російські виконавці, вони включають музику. І в мене це ще спрацьовує, свій-чужий. Навіть на російську мову з незнайомою людиною в мене теж свій-чужий спрацьовує. От тіло якось так реагує, цікаво. А, ось. І на от таких людей, які висловлюють так свої думки, там, звинувачують, ще щось, я їх сприймаю не як своїх. Ну, от, от так. Ну, от так цікаво. Так, хотіла записати, вже розряджається батарейка, хотіла записати про щось інше поговорити, ну, вже як пішло. Ой, коротше, українці за кордоном. Де б ви не були, я вас дуже міцно всіх обіймаю. Я бажаю вам достойно пройти цей шлях, пройти його легко. Я бажаю вам багато витривалості. Я бажаю вам, де б ви не були, на цьому місці відчути себе в безпеці, відчути, хоч чуть-чуть, відчути і пожити мирним життям, наповнитись ресурсом і ділитися світлом, ділитися добром, робити добро, допомагати. Тому що ця війна, вона невідомо, скільки вона ще буде тривати. Ми всі маємо, що б там не було, що б навіть свої українці нам не говорили, ми все одно маємо продовжувати займатися тим, чим ми займаємося. Ми маємо нести життя і добро, підтримувати це життя, підтримувати світло, щоб світло перемогло темряву. Обов'язково життя переможе смерть, а світло темряву. Але щоб це сталося, потрібно більше світла. Так, ми маємо всі право злитися, агресувати, проживати свою агресію, кожен як вміє, і все одно потім нести світло. Допомагати чим можемо, волонтерити, донатити, підтримувати е, наших військових, всім, чим ми можемо, біженців від війни, Мене, до, до речі, теж чіпляє слово біженець з України, бо я сприймаю е, себе, наприклад, як не біженець з України. Мені там бракує слів. Біженець від війни. Я б так сказала. От я біженка від війни. Я не бігла е, з України. От якби не було війни, я б не бігла з України. Е, якби мені не загрожувала якась небезпека. Вона така, знаєте, вона не, не пряма, але от, от так по відчуттях мені було. Ось. І це все воно, воно вкупі отак. Так, божечки, в мене рука вже заніміла. Зараз буду скоро завершувати. Ой, може отак. На фоні смітник. Я отак зміню положення, чуть-чуть поміняю руку. Опа! Так, і продовжимо з вами спілкування. Люди ходять, дивляться, думають, що це Катя робить тут? Що це, що це дівчина тут це робить? Мама там гуляє, чекає мене. Так, зараз я поправлю свої петлічки, все таке. Отже, м- да, маємо бути стійкими, маємо не забувати про емпатію, про співчуття. Мені не подобається, що воно так, о, отак. Не забувати про емпатію, співчуття до, взагалі до всіх людей. Не проходити повз чужого горя. Для цього, я ж кажу, для цього ми самі маємо вийти з жертви, з травми, щоб мати змогу допомагати іншим. Ми маємо в першу чергу допомогти собі. Ось так. Маємо триматися один за одного. Маємо триматися за, за своїх. І тут я маю на увазі, коли кажу свої, не тільки українці. Знаєте, в мене є таке якесь внутрішнє розуміння. Свої – це свої люди, з якими ми сходимося по цінностях. Я вже говорила, що моя найбільша моя цінність – це людське життя. Людське життя і людські стосунки. І якщо інші люди розділяють ці мої цінності, тоді це мої люди. Я думаю, що нам потрібно об'єднуватися і продовжувати, продовжувати, продовжувати жити, продовжувати творити, Ось так. Що вам ще розповісти? Я думаю, записати наступне відео, може ще вистачить батарейки, запишу наступне відео. Я тут уже раком, боком, як, як завгодно сижу, щоб... Ой, тяжка камера. Таке. Я досі тригерюсь об то, що там гримить десь, ще щось, тіло реагує. Тіло реагує, реагує на ну, те, що я, те, чим я поділилася. Поділіться, як, як ви. От правда, е, лиш давайте домовимося ділитися екологічним зворотнім зв'язком. Я не прошу вас мене нахвалювати чи засипати компліментами. Я прошу вас вести себе екологічно, екологічно висловлювати свої думки. Якщо ви не вмієте цього робити, вчіться, зараз дуже багато інформації в відкритому доступі. Вчіться, зараз все можна дізнатися, було б бажання. Хочете, я вам можу майстер-клас провести, як екологічно висловлювати свої думки. По-перше, не варто людям говорити, писати, ти якийсь там не такий, давати якусь оцінку. Тому що ви не маєте морального права на це. Замість сказати «ти», от якщо вам щось болить, свербить, ви можете сказати, ви знаєте, я вам, правда, заздрю, що ви зараз можете легко так сидіти, знімати відео, відчувати себе в безпеці, що я заздрю вашій сміливості. Я так не можу. І знаєте, мені болить. Мені болить, я відчуваю злість на всіх, хто поїхав, наприклад. Да? Я відчуваю злість, бо я, наприклад, залишаюся тут і цим, е, я думаю, що я виконую свою роль. Якщо я в Україні, значить все, значить я вже внесок якийсь вношу в цю війну. Да? Або хтось із моєї родини воює, тому я залишаюся. Чи мій чоловік, чи там ще хтось, чи жінка. Тому я залишаюся. Це мій вибір, я це усвідомлюю. Але все одно злюсь. І усвідомлюйте, що це ваше. Ну, правда, це, це ваші почуття, я їх не знецінюю, вони, вони важливі, але це ваша відповідальність.
Тільки ваша. І тільки ви можете з цим щось зробити. Ви можете звернутися за допомогою. Знову ж таки, замість того, щоб писати мені, використовувати мене як вигрібну яму, зливати туди негатив в мій, в мій канал, не мене. Бо я це на себе не, не перебираю, я просто от аналізую, потім ділюся думками. У мене досить широкий вмісткий контейнер для цього всього. М- ну, я зі сторони такого, знаєте, спостерігача можу отак оцінити ситуацію собі і так висловити свою думку. Ви можете, замість того, щоб використовувати мій канал е, якось в якості зливу негативу, ви ж можете мені написати. Мої соцмережі, е, навіть номер телефону пишу в коментарях. Ви можете написати: Кать, потрібна твоя допомога. От просто, щоб ти вислухала. От просто навіть позлитися. Приходьте до мене на консультацію, я вас вислухаю з задоволенням. І злитися можна, і все, що завгодно. А отак просто перекладати відповідальність на мене чи на ще якихось українців, які там отакі недостатньо патріоти. Це позиція інфантильна, це позиція жертви. І поки ви в цій позиції, доти все буде складатися таким чином для вас. Ви будете бачити тільки негатив, і що не, не є дуже здорово. Все, розряджається камера. Люблю, обіймаю всіх. До зустрічі в наступних відео. Дякую, що зі мною. Пока!